Доброго дня, шановні друзі. Записую це відео, тому що відчуваю, що вам потрібна моя допомога, тому що попереднє завдання, робота на сайті Geogebra ніким не була виконана. Нагадую, що у нас загальна тема навчання в інтернеті, і вже це буде третє завдання, яке присвячене цій темі. Третє заняття наше, яке присвячене цій темі. На першому занятті ви досліджували різні сервіси в інтернеті, присвячені для навчання. А на попередньому занятті був онлайн-урок, на якому майже нікого не було, де я вас вже знайомила з цим сервісом, але поки що нульовий результат, тому я вирішила записати відео таке, яке б ви могли подивитись в будь-яку добу, частину доби вашої, коли вам зручно, і сподіваюся, що буде результат. Тож, у нас навчання в інтернеті. Вивчаємо сервіс Geogebra. Це такий собі графічний калькулятор, переходимо за посиланням, який допомагає будувати графіки будь-яких функцій, функцій будь-якої складності. Дуже зручно. Давайте перед тим, як почати побудову, я вам покажу, як ви це робили в зошитах з математики. От якщо ви працюєте на математиці, вам потрібно, наприклад, побудувати графік функції y дорівнює модуль x-2. Ви спочатку будуєте графік функції, ну, я б побудувала спочатку y дорівнює x спочатку, це була пряма, яка буде бісектрисою між додатніми напрямками осі x і y, потім би відняла 2, тобто опустила її на 2 одиниці вниз, і потім вже б зробила симетрію нижньої частини цього графіка відносно осі х. Ну, якось так. А зараз ми цю саму побудову виконаємо в GeoGebra. Дивіться, тобто ми розбиваємо побудову на три етапи. Спочатку будуємо графік функції y дорівнює x. Це пряма, яка проходить як бісектриса між додатніми і від'ємними напрямками координатної площини. Оця зелена пряма, да, y дорівнює x. Її можна було б побудувати за допомогою таблиці. Тобто, якщо x дорівнює 0, то y дорівнює 0. Ось точка 0, 0 належить цій прямій. Якщо x дорівнює одиниці, y дорівнює також одиниці, ну дуже простий графік. Давайте тепер його змінимо, тобто зробимо таке елементарне перетворення, додамо до x мінус 1. Що відбувається? Згідно елементарних перетворень графіків функцій, функція опускається на одну одиницю вниз вздовж осі y або на одну одиницю вправо вздовж осі х. Це тема з алгебри, елементарні перетворення графіків функцій. А тепер давайте візьмемо все це у модуль. Y дорівнює модуль x мінус 1.
Що ми бачимо, відбулося? Вже з цим графіком, який був y дорівнює x-1, вище осі x, цей графік залишився без змін, нижче осі x симетрія тієї частини, що нижче, відносно осі x. Тобто, ще раз, вище осі x без змін, нижче осі x, симетрія відносно осі x тієї частини, що залишилась, але вона вже не буде входити до цього графіку. Тобто, дивіться, зараз, якщо я оцей графік усуну, то тоді в мене залишиться тільки ось така галочка. Зрозуміло, да? Що вам потрібно було зробити? Повертаємось. Тобто ми тільки що дослідили деякі можливості графічного калькулятора Geogebra. І враховуючи ці можливості, вам потрібно було побудувати графік ось такої функції, розбити її на 4 кроки. Тут буде у вас 4 кроки. І кожен крок показати графік, як це відбувається. Тобто до кожного кроку зробити скріншот тієї побудови, що там. Ви заходите на свій Google Диск, створюєте новий документ, називаєте його своїм прізвищем і пишемо. Ну, можете писати, можете одразу просто графік функції. Y дорівнює, можна написати, побудуємо графік функції. Давайте от я просто напишу y дорівнює і отой графік, який нам потрібно побудувати. Модуль x, x-1, да? Наскільки я пам'ятаю, да. Модуль x-1. Якщо у вас, давайте трохи більше зроблю масштаб, точніше розмір шрифту. Якщо у вас буде більш складний графік, у вас там буде корені, наприклад, да, то ви користуєтесь, давайте вас для прикладу зробимо, ви користуєтесь так званим вставкою, і тут є вставити формулу. Формулу. І от, наприклад, вам потрібно формулу вставити y дорівнює корінь із х, там, або корінь із 2х. Обираєте тут корінь 2х, наприклад, там мінус 1 плюс 4. Ну, наприклад, це ваш буде варіант, да? А в мене буде y дорівнює модуль x мінус 1. Я ваш прибираю.
І я розбиваю побудову на три етапи. Перший етап у мене буде побудова графіка функції y дорівнює x. От я його написала, заходжу в GeoGebra, будую y дорівнює, поки що це можна сховати. Отак. Будую поки що y дорівнює x, роблю скріншот. Для скріншоту я використовую програму Lightshot. От всім її рекомендую, ви її встановлюєте, вона є в свободному доступі, вона безкоштовна. Роблю скріншот якоїсь частини, ну, такої, що важливої частини цього графіка, і вставляю його в наш з вами документ. Так, ось він, ось він. Y дорівнює x. Зробила. Далі. Далі я вже трохи ускладнюю цей графік. Я пишу, що вже y в мене буде дорівнювати y дорівнює x мінус 1. Повертаюся до GeoGebra. Можна прямо ось тут робити x мінус 1. Enter. Дивіться, що відбувається. Відбувається паралельне перенесення. Ну, у нас простенький графік. Тут ми одразу і від х віднімаємо одиницю, і якби від всієї функції віднімаємо одиницю. Тому тут відбувається і паралельне перенесення вздовж осі х, і паралельне перенесення вздовж осі y. Обирайте будь-який варіант, я можу написати, що паралельне перенесення вздовж осі y на одну одиницю вниз, наприклад. Так і пишу. Я обов'язково, ну, я вставляю графік і підписую, що відбулося. Що відбулось паралельне перенесення. Ой, вибачаю, звичайно, українською мовою. Відбулося паралельне перенесення графіка функції y дорівнює x, y дорівнює x на одну одиницю вниз. Дивіться, поки що в мене дуже багато місця займає весь цей процес. Я потім все це відредагую так, щоб на одну сторінку вмістилося, а поки що я займаюсь, продовжую. Наступний етап y дорівнює модуль. Модуль. Так, знайду свої значки модуля.
У мене це англійська мова. Одразу 2 поставлю і х-1. Так само заходжу до GeoGebra, ну, можу тепер оцей графік побудувати, оцей прибрати. Зроблю скріншот і вставляю цей скріншот до Google документ. Все, в принципі, обов'язково коментар, що це буде. Так, він в мене не туди вставився, да? Чи y дорівнює x? Ага, все ж таки не туди вставився. Роблю відміну. Ще раз відміну. І вже ось тут він у мене повинен бути. Обов'язково пишу коментар, що відбулося. Виходить, що не правіше, а вище, вище осі Х, вище осі Х, осі Х. І на самій осі Х, без змін, без змін, нижче. А тепер дивимось, вище осі Х. Так, вище осі Х і на самій осі Х без змін. Все, що було нижче осі Х, симетрично відобразилось відносно осі Х, да? Так і пишемо все, що було нижче осі Х, симетрія відносно осі Х. Ось таким чином відбувається з будь-яким графіком функції, яку ми беремо в модуль. Тобто, який би графік функції у нас не був, можна це на GeoGebra дуже швиденько перевірити. От, наприклад, от якщо у нас буде графік функції, давайте обидва зараз. Якщо у нас, наприклад, буде графік функції y дорівнює x в квадраті мінус 1, x в квадраті мінус 1, то це буде парабола y дорівнює x в квадраті Х в квадраті мінус 1. Парабола, яка опущена на 2 одиниці вниз. Тепер я роблю y дорівнює модуль х в квадраті мінус 1. О, тут все вже нормально. Дивіться, вище осі ОХ, вище осі ОХ і на самій осі ОХ без змін, тобто яка була парабола опущена на одиницю вниз, така і залишилась. А вище осі х симетрія тої частини, що нижче відносно осі х. Тобто з будь-яким графіком, який взяли у знак модуль, відбуваються такі перетворення. В принципі, ви повинні отакий Google документ створити, відредагувати його і здати на перевірку. Як ми відредагуємо? Ну, давайте можемо написати. Можемо написати, і так ми знаємо, що будуємо графік функції. Далі, можливо, менше зробити. Я думаю, що одного листочка достатньо, і такі великі шрифти, як от 16, це нормальний шрифт, тут також можемо зменшити хоча б до 20-го, ну, хай буде 18. Паралельне перенесення функції y равен x на одну одиницю вниз також робимо 16. Ну і просто зробіть так, щоб воно нормально виглядало і помістилося на одну сторінку. Це можна зробити. І потім цю сторінку ви мені прикріплюєте на перевірочку. Оце я вас попрошу зробити і, будь ласка, зробіть мені це. Начебто все вам розповіла. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я чекаю на ваші роботи. Ну, тут просто залишилось мені зменшити розмір тільки малюнків, тільки за рахунок малюнків можна додати все на одну сторінку. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви з цим розберетесь тепер.